На сьогоднішній день переможені хейтери, тролі, завистники, злопихателі, хулителі і фріки півроку сидять тихо, як миші під віником. Значить, є думка українських садоводів, що в середній Україні інжир, якісні плоди інжиру виростити неможливо. Всі думають, що, що на півдні інжир вдається краще. Але я, Степан Михайлович Данило, вам доведу зворотнє, що у нас все відмінно в середній Україні з урожаєм інжиру. Цей інжир у нас отриманий давненько вже з італійського питомника під якоюсь дивною для україномовного е, чолов'яги назвою. Отож, ми його, ми його називаємо, так, як ми його називаємо? Дал, Далмацький. Він дуже схожий на далмацький, отже, ми його називаємо так. Це двохурожайний інжир. Ось це ми бачимо е, плід першого врожаю. Він вже спілий. І зараз ми його будемо зважувати і куштувати, щоб ви, щоб ви впевнилися, що необхідно вирощувати інжир в середній Україні. Віра, зривай цього плода і клади на терези. Не надо рука, просто на веса клади. Що, не зривається? Фіга посунулася, але ми її все одно з'їмо. Клади, просто клади.
Так, нулі. Нулі. Кладемо. Дивимося. Значить, е, садоводи з, з півдня показують вагу плодів десь сто двадцять, сто тридцять. Ну, більше сто сорок, мабуть, ще ніхто не показував. Бачите, плід вагою двісті п'ятнадцять грам.
Он запачкал.
Він впав,
В мокрое.
він впав і попачкався, але ми його все одно розріжемо і з'їмо. Віра, розріж його.
Может, помыть?
Не потрібно мити, просто розріж і все. Е, зверніть увагу, що всередині коїться.
Вау.
Дивіться, дивіться, це, це у нас нектар. Всередині нектар. Е, такого вам навряд чи покажуть е, садоводи з півдня. Такого, мабуть, не дуже й буває не завжди. Коротше, ми зараз його розпочинаємо, розпочинаємо його їсти.
М. Вкуснятина.
Потім, я потім буду доїдати. Тепер цей сорт інжиру торік в нас пройшов повне випробування. Оці всі плоди, що ви бачите, починаючи від самої нижньої гілки і закінчуючи, ось вони повсюди, на всіх гілках, вони повсюди. Ось бачите. І з цього боку теж. Їх тут, їх тут безліч, ніхто їх ніколи не рахує. Дехто рахує один, два, три. Як тут їх порахувати? Їх тут багато. Ось і на верхівці. Значить, всі ці плоди, що ви бачите, будуть, будуть дозрівші і з'їдені. Терміни, звісно, терміни не будемо, але вони всі будуть з'їдені. До речі, це дерево продається самовивозом, тому що в мене їх є багато.
В будь-який час під'їжджайте і забирайте. Віра, а, ти зайнята. Потім. Значить, хто хоче саджанці, лише це не той сорт, це інший під назвою, так, да, дал, ні, Брунсвік. Брунсвік. Зараз я покажу. Значить, ніхто в світі так не розповсюджує інжир, як це роблю я. Дивіться уважно. Це великий, великий інжир, якому декілька років. Ось, зверніть увагу. Це коренева система. Бачите, і торічня коренева система, і цьогорічня коренева система, і молоді коріння наростають. І, і бачимо, бачимо ось таку точку росту. <clears throat> Ця рослина, яка довжиною сімдесят сантиметрів приблизно, може, може й більше, значить, відправляється поштою. Ціна цієї рослини, що я вам показував, двісті гривень. Плюс консультую всіх бажаючих, хто купляв і хто не купляв, і хто буде купувати в мене саджанці інжиру, як виростити такі плоди, як я вам щойно показував. Як називався той інжир з італійського питомника? Скажи, Віра.
Фико Джиганто дей Джоголини. Что-то в этом роде.
Ось, і звісно, я не можу таке вимовити, тому в нас він називається під умовною назвою, так, Далмацький. Далмацький. Так, як, якщо поставити вдоль, вдосталь лайків, покажу вам, як ми будем, будемо восени з'їдати це, все це, що ви бачите. Плоди будуть менші за розміром, але смачніші, солодші, тому що в них багато часу ще для визрівання. Сьогодні у нас перше або друге, перше, Зараз серпня. Какого августа? перше серпня сьогодні. У нього є ще вдосталь часу для визрівання. Так що телефонуйте, пишіть, і я вас всіх навчу вирощувати такий інжир і саджанці. Звісно, саджанці необхідно купляти в мене.